Чий це слід? Не встигла я повернутися з ранкової прогулянки, як на мене удома вже чекав лист від мого кузена Ахнеса. Свого братика я не бачила майже цілу вічність, тож дуже зраділа, побачивши його родову печатку на конверті. Ахнес – напівельф. Його батько був звичайною людиною, якого покохала моя тітка, перебуваючи в одному з людських містечок під час практики від магічного колегіуму. Звісно, що такий союз породив чимало конфліктів через расовий фактор, але бабуся все ж прийняла Ахнеса як рідного онука, коли вуха того з'явилися на цей світ. На жаль, моєму кузену все ж було комфортніше серед людей, тому він і покинув домівку, чкурнувши в пошуках пригод. Останнє, що мені довелося чути про нього, він став купцем. Хоча я не здивована. Він змалу був ще тим хитруном, хоч і дуже добрий в душі. У листі було написано таке. «Моя дорога Гарсалія, скільки ми з тобою не бачились? Сорок років? Півстоліття? Як же я скучив за твоїми фіалковими очима. Гаразд, мабуть, ти мене бачиш наскрізь, прекрасно розуміючи, що цього листа я написав не від туги, хоча я справді хочу тебе побачити, а через те, що потребую твоєї допомоги. Пам'ятаю, що ти завжди тягнулася до книг та знань, поки мені крутили вуха за розбиту шибку бабусиного вікна. Але спогади на потім. Справа ось у чому. Я придбав на аукціоні в містечку Полтавійон одну будівлю. Колись там розташовувався театр. І не встиг я натішитися, як почалась в тому домі різна чортівня коїтись. Тож прошу, сестричко, приїдь до мене в гості і допоможи. Я знаю, що це недалеко від нашого родового маєтку, тож з дорогою проблем не має бути. І візьми ту книжку, в якій ото різні істоти. Відчуваю, що знадобиться. Подробиці, коли зустрінемося. Твій Ах. Аукціон? Будівля? Куди він вже встиг влізти? Ех. Так, він правий, ми давно не бачились. Тепер у мене особливо роботи немає. Я займаюся переписуванням та перекладом рідкісних книг, тож від маленької пригоди відмовлятися не буду. За годину мій чорнявий кінь Остін був готовий у путь. Я одягнулася якомога зручніше та поклала згадану книжку моєї бабусі «Бестіарій дивовиж» в одну із сумок на сідлі. До Полтавійона чотири години, галопом можна було б дістатися за три, але я вирішила пожаліти тваринку та насолодитися свіжим весняним повітрям. Брата знайти було неважко, ще в дитинстві нам дали магічні браслети, які, мов маяки, дозволяють віднайти нам одне одного в юрбі. Чому ж за увесь цей час ми не зустрілися?
Я була зайнята навчанням, а потім роботою. Коротше, жодної вагомої причини не було. Ахнес трохи змінився зовні. Коротке біляве волосся, що нетипово для ельфів, шрам над лівою бровою та звичайне людське вбрання. Але його очі досі не втратили вміння усміхатися. «Кого я бачу?» – радісно вигукнув кузен, простягаючи мені руку, щоб допомогти злізти з коня. «Як тебе відпустила мати?» «І тобі привіт, ах. Може, спочатку обіймеш сестру, а вже потім жартами сипатимеш?» Гарсалія, ти взагалі не змінилася. Я хотіла заперечити, але за мить опинилася в його теплих обіймах. Я пригадала, що він завжди мене так обіймав, коли мені було сумно та самотньо. Як там родина? Сумують за тобою, давно ж не бачили, переймаються за твою голову. А що з нею станеться? Час у ельфів плине інакше, тож пройшло небагато, може, років п'ять на людський лад. Все одно, пообіцяй, що заїдеш додому, коли я допоможу, впевнено сказала я, а потім стиха додала. Прошу. Ну, гаразд. От завжди, коли ти так просиш, то не можу я тобі відмовити. Ура! Але поки не радій завчасно. Так чого мовчиш? Розповідай, що вже накоїв. Я ж писав, що я нічого не накоїв. Я придбав на аукціоні будинок. Ще здивувався, що особливої конкуренції не було. Чому? Та дослухай і не перебивай. Боролися за лот я та ще троє купців, вони були не місцеві. А колишній господар, який до цього отримав цей будинок у спадок, так зрадів моїй перемозі, що забрав гроші та дав такого драпала, що й на грифоні не наздоженеш. Дивно. Мабуть, господар прекрасно знав, що за кота в мішку продає, але ти, як завжди, прогавив усі дрібниці, бажаючи легкої наживи. Отож, мені байдуже було на ті дрібниці. Цілий будинок за сорок золотих, майже в центрі міста. Уважай, що на дурняка. Його очі блищали. Коли подібні споруди коштують сотні. А звідки гроші? Ображаєш, сестричко. Я заробив плідною працею та заощадив певний капітал, поклавши половину в банк знайомого гнома, а іншу вирішив вкласти у справу. Ти хотів сказати «спустити»? Ахнес, це ж було надто ризиковано, а якби ти програв? Це не казино. Просто заплатив кілька золотих за участь, але більша частина лишилась при мені. Гарсалія, я знаю, що ти розумна та обачлива, але в моєму середовищі без ризику ніяк не можна. Тож маємо, що маємо.
Ну-ну. І що ж ти отримав? Хоч мене трохи і обурювала його поведінка, але це його гроші, які він заробив, тож йому їх і витрачати. Ця будівля не випадково знаходиться майже в центрі міста. Це театр, два поверхи, загалом невелика споруда. Кому належав? Жив там і працював лише один актор на ім'я Віолет Котляревич. Театр одного актора? Я не те щоб здивувалась, адже, звісно, чула про таке, але думала, що такі монотеатри лише в столиці. Так, мабуть. Коротше, не розбираюся. Тож, коли господар відкинувся за куліси... Це не смішно, ах. Вибач, вибач. Коли актор помер, то виявилося, що не було у нього дітей, а найближчим спадкоємцем виявився його племінник, який через кілька днів спустив дім з молотка. А ти був неподалік і про це пронюхав. Саме так, сестричко, яка ти розумниця. Ой, веди краще в свої палати, покажеш, що там коїться. До речі, що? Бо байками своїми мені задурив голову. Вночі різні скрипи, шуми, а зранку сліди, чорні, усюди, якийсь барабашка. Тоді нащо мене кликав, якщо знаєш хто? Всміхнулась я, бо видно, що мій кузен дійсно перелякався, що б там не було. Ну, ти допоможеш мені його прогнати чи зловити. А що потім збираєшся робити? З чим? З будинком. А, пробач, трохи нервую, бо ми вже на місці. Ще не придумав, далі видно буде. Будинок виглядав пристойно. Побудований з коричневої цегли, дах дерев'яний, два поверхи, чотири великих вікна, фасад прикрашали горщики з квітами та кольорова, трохи пожовкла вивіска «Екскаелі». Біля дерев'яних дверей висів плакат з репертуаром, якого, на жаль, вже ніхто не зможе оцінити. Всередині було затишно. Звісно, встигло назбиратися пилюки, але не скажеш, що вночі у цьому домі відбувається щось жахливе. Ні я нічого дивного та тривожного не відчувала, а у мене на чорну магію нюх передався від бабусі у спадок. Точно можу сказати, що справа не пов'язана зі злом. Стало легше на душі. Але брат мій, хоробрий, очевидно, нервував. На першому поверсі була невеличка сцена та зала на п'ятдесят осіб, якась кімнатка та дерев'яні сходи на другий поверх, де зберігалися, як сказав мені брат, різні костюми та реквізит актора, частину якого Ах встиг продати іншій трупі, а частину викинув. На горищі була спальня актора. Взагалі оселя скромна. Може, брат встиг багато чого продати, а може, нащадок щось забрав. Кілька картин, горщики з квітами та портрет Віолета. Від нього віяло добротою та спокоєм. Охайна борідка, мефістофельські риси обличчя та погляд звужених очей, який притягував увагу.
Ось вони, ці чорні сліди, які з'явилися в будинку після ночі. Ах взяв себе в руки, бо в дитинстві навпаки, я його боялася, а він мене заспокоював, тож не хотів втрачати авторитет. Хм, сліди від людських босих ніг і рук. Невеликі, недалеко одне від одного. Підлога, стеля, ящики. Щось нагадує? Ти взяла книжку бабусі? Так, але не підганяй. Я ще раз поглянула на сліди, а потім розгорнула свій бестіарій та за кілька хвилин знайшла потрібну статтю. Ну що там? Терпіння. Ага. Здається, це кефуза. Хто? Істота, яка лишає людські сліди. Вигляд. Тіло та голову має схожі на лемура, але обличчям подібний до покійного. У нього собачий хвіст та людські ступні і руки. З'являється після смерті якоїсь людини, щоб віднайти втрачене, з'являється лише вночі, на пошуки має лише дев'ять днів, а потім безслідно зникає. От і добре, почекаємо. Завжди, я ще не закінчила. Якщо за дев'ять днів не буде знайдене те, що він шукає, то не зможе знайти спокій і в домі регулярно зникатимуть речі. Якщо він знайде те, що шукає, і якщо йому допомогти в цьому, то, навпаки, приноситиме удачу. Щоб його побачити, треба мати скоринку хліба, бажано свіжого, та після опівночі покликати його сам на сам на ім'я словами «Ти кефуза, я твій друг, ти шукаєш, я знайду». Дивно. Що саме? Чому немає рими? Ах, чого ти прискіпуєшся? Гаразд, пробач, і що тепер? Ти взагалі мене слухав? Так. Я проведу ніч тут і покличу його, щоб допомогти в пошуках. Але це небезпечно. Він не злий. Поки що, так написано в книзі. Та хоч на паркані, ти моя сестра, я не лише тебе. Ах, заспокойся, там написано «наодинці». Все буде добре, вір мені. Ти ж хотів, щоб я допомогла? Так. Ну от, ляжеш спати на горищі, а я його на сцені покличу. Гаразд, він позіхнув. Але кричи, якщо щось трапиться, меч при мені. О, хранителі, який меч! Ти папером пальці різав, бува. Гарсалія, я вже не дитя. І я теж. От бачиш, як воно, коли тобі не вірять. Вірю я тобі, вірю. Буркотіння живота перервало наш діалог. Ходімо краще поїмо та купимо хліба. Нарешті розумна ідея. Я кокетливо всміхнулась.
Настав вечір. Я запалила каганець, узяла скоринку хліба та почала чекати перший скрип, а точніше опівночі, коли мала з'явитися істота. Час пролетів на диво швидко, а може, то я просто задрімала. Тупотіння маленьких ніг, поскрипування. Я промовила потрібні слова, і, о диво, переді мною з'явилася істота. Кефуза виглядала так, як було написано в книзі, а обличчя, мов вставлене з портрету. «Тримай». Я трохи була занепокоєна, мій голос тремтів, руки теж, але істота прийняла мій дар спокійно. «Вітаю, панно, я... А, а хто я? Пробачте, постійно забуваю після того, як я... Померли?» Я побачила, як господар засумував. Так. Він зітхнув та сумно всміхнувся. Вас звати Віолет, а я Гарсалія. О, ви ельфійка? Чим же я заслужив таку честь? Його голос лунав привітно, жодного зла. Моєму брату дістався ваш будинок, і його налякали ваші нічні витівки. Тож, коли я дізналася, в чому річ, то вирішила допомогти. Зрозуміло. Він окинув поглядом свої не свої володіння, все з тією ж сумною усмішкою. Скільки спогадів, як шкода, як шкода, що я більше не зможу виступити хоча б раз. Ну, ніч довга, можете мені щось прочитати. Я люблю театр. Моє ти серденько, я б з радістю, але в мене мало часу. Я маю знайти, знайти, я забув. Якусь річ дорогу? Так, маску, театральну маску. Подарунок моєї дружини, яка зробила її своїми руками. А де вона? Померла. Вибачте, я не подумала. Сумно. Чому? Я з нею скоро побачусь, от тільки знайду маску, бо хочу їй зробити подарунок. Але пам'ять мене, як ви помітили, підводить. Нічого не впізнаю у власному домі. Боюсь, мені стало ніяково за брата. Деякі речі було продано іншій трупі. Будь ласка, не сумуйте. Ех, мабуть, мені треба змиритися і прийняти фатум. Почекайте ж ви, чому так швидко здалися? Скільки днів у вас лишилось? Чотири. Як вона виглядала? О, вона прекрасна, мов бджілка серед квіток, моя Пенелопа. Маска? Та ні, моя дружина. Віолет ніяково, кумедно перебираючи руками, сказав. Оу, пробачте, ви про маску питали. Маска. А, маска була біло-зелена з кількома рожевими візерунками, нагадує обличчя лісового духа. Але як це допоможе? Завтра я з моїм братом пошукаємо маску, а вночі я вам її віддам. Ви справді її знайдете. Я не можу нічого обіцяти, але я зроблю все можливе.
Залишок ночі Віолет мені на сцені зачитував різні уривки з творів відомих людських класиків та навіть кількох ельфійських, поки я не заснула. На ранок мене розбудив занепокоєний ах. Ти мене налякала. Чим же? Тим, що лежала непритомна на сцені. Це називається сон. Бачу, з тобою все добре, якщо вистачає сил на твоє гостре почуття гумору. Гаразд, ходімо перекусимо, розповіси, про що дізналася. Під час сніданку я все оповіла в подробицях брату, який з млинцем у роті радісно вигукнув. «Гарсалія!» Ледь я впізнала знайомі звуки свого імені, поки він не ковтнув млинця. «Все куди краще, ніж ти думаєш. Нам не треба лазити по смітниках та обшукувати місцеві театральні трупи. Маска у мене!» З якого дива? Завжди не вірила у такі збіги. Просто коли я перебирав усе це сміття, <clears throat> пробач, реквізит, то ця маска здалася мені цікавою. Ти ж пам'ятаєш, що я любив казочку про лісового духа та царівну. І це чимось мені нагадало... Ах, ти молодець! Я радісно затисла його в обіймах, мене тішило, що брату сподобалась та казка, яку я часто оповідала йому в дитинстві. «Задушиш!» Це була дійсно та маска. Я дочекалася ночі та викликала Віолета на розмову. «Вітаю». «Вітаю». «Вітаю, панно. Як вас звати?» «Ем... Пробачте мені мій жарт, не хотів образити, я вас добре пам'ятаю». Я зітхнула з полегшенням та протягнула маску, випередивши усі запитання. Його погляд потрібно було бачити. Тепер усмішка була не сумна, але очі блищали від сліз. Віолет притиснув маску маленькими долонями до себе та стиха промовив «Дякую». І зник. Просто і миттєво. А я, заплакана та щаслива, увірвалася в кімнату брата, який від переляку впав з ліжка. «Я не сплю, не сплю, все добре?» Мабуть, занепокоївся, побачивши сльози. Я йому все розповіла, і він полегшено зітхнув. А тепер можна спати. Це все? А що ще? А, дякую, Гарсалія, ти суперсестра. Я не бачу радощів. Я радію, як умію, а ти надто емоційна, як на ельфійку. Одразу отримав від мене в плече. Гаразд, з мене твої улюблені тістечка та поїздка додому. Це те, що я хотіла почути. А тепер можна спати? Так, але скажи, що буде з цим театром? Я перетворю його в ляльковий театр. Таке я в столиці бачив. Він позіхнув і заплющив очі. Мене дійсно розчулила твоя історія про актора. Хай тут лунатиме дитячий сміх, а не п'яниць, бо я спочатку хотів зробити паб. Ти?
Ти молодець. Це тобі дякую, Гарсалія. Дякую тобі.